Радянське вторгнення до Польщі.
Радянський Союз дуже ретельно готувався до цієї операції.
Катинський розстріл та масова депортація поляків на Далекий Схід.
Це абсолютно чітко був напад, спрямований на знищення Польщі.
Як діяла кремлівська пропаганда тоді?
Були підставні персонажі, які начебто махали квітами, радісно посміхалися.
Były podstawione osoby, które machały kwiatami, cieszyły się.
І що спільного між нападами на Польщу тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року та Україну дві тисячі двадцять другого?
Żołnierze wprowadzali, wkraczali
Вони заходили на територію Польщі, розповідаючи, що йдуть воювати з фашистами.
że idą walczyć z faszystami.
Вітаю вас! Мене звати Валерія Черненко. Це «Факти тижня». Тут ми говоримо просто про складне і аналізуємо найважливіші події. Тож підписуйтесь на наш ютуб канал, аби бути в курсі. Сьогодні поговоримо про радянську окупацію Польщі, яка назавжди змінила ставлення поляків до росіян. Золотий для ес ер ес ер і кривавий для Польщі. Вересень тридцять дев'ятого в історію польського народу увійшов як найтрагічніший і найскладніший. І не лише тому, що першого вересня до Польщі вторглася нацистська Німеччина, почавши Другу світову війну, але й тому, що за сімнадцять днів відчайдушної боротьби з вермахтом поляки зазнали потужного удару зі східного боку. сімнадцятого вересня територію Польщі вздовж усього її кордону з Радянським Союзом атакувала Червона армія.
W pamięci takiej historycznej to jest okres, kiedy zagrożone państwo dostaje jeszcze cios od z tyłu właśnie.
Однозначно, в історичній пам'яті поляків це зрада. Воююча країна отримує ще й удар у спину ззаду. Згодом стане відомо, що це був запланований хід пакту Ріббентропа-Молотова, який останнього тижня серпня був укладений між німцями та радянською Росією.
W ostatnim tygodniu sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku został zawarty między Niemcami a Rosją sowiecką. No i że właśnie istniał tam dodatkowy taki paragraf nieujawniony publicznie, że w wypadku wojny
Згідно із секретним додатком, у разі нападу Німеччини на Польщу, росіяни забирають її східні території.
przejmują te wschodnie tereny.
І це при тому, що радянська Росія до останнього підкреслювала свої дружні настрої щодо поляків.
siedemnastego września, kiedy wojska Armii Czerwonej wkraczają do toczącej walki z Niemcami Polski, po pierwsze zostały złamany pakt o nieagresji podpisany w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku na lat dziesięć.
сімнадцятого вересня, коли війська Червоної армії увійшли на територію Польщі, це було порушення міждержавного договору про неагресію, підписаного між Польщею та ес ер ес ер у тридцять другому році. Пакт про неагресію був розрахований на десять років.
Ультиматумів Радянський Союз Польщі не висував, війну офіційно теж не оголошував. Навпаки, солдати Червоної армії спочатку кричали, що прийшли рятувати поляків.
Strona sowiecka też dość Perfidnie przygotowana.
Радянська сторона це все завжди подавала красиво.
Znaczy sowieccy żołnierze wprowadzają, wkraczają na terytorium Polski, mówiąc, że idą walczyć z faszystami.
Вони заходили на територію Польщі і розповідали, що насправді йдуть воювати з фашистами та допомагати нам.
No, Polacy wtedy nie wiedzieli, że tak naprawdę dwaj mieli ich, a nie, a nie Niemców.
Тоді поляки ще не знали, що справжніми фашистами були самі росіяни, а не німці.
Незабаром риторика змінилася. Непрохані гості заявили, що насправді вони прийшли рятувати братерський народ від їх злісних буржуазних правителів. Радянська преса активно писала, що Росія нарешті звільняє Польщу від гніту польських панів, які виснажують країну.
Ви знаєте, в Радянському е, Союзі е, тоді була така пісенька, яку потім сховали. Але тоді вона була дуже, дуже популярна, вона скрізь звучала по всіх радіостанціях радянських. «Панской Польши нету больше, старой ведьмы больше нет».
Пропагандистська машина працювала наповну і не зупинялася ні на мить під час усієї військової кампанії. Музей Другої світової війни у польському Гданську і досі зберігає цілу серію плакатів та листівок, на яких польські фермери зворушливо обіймаються зі солдатами радянської армії.
W każdym bądź razie sytuacja była też taka podszyta wielkim oszustwem, bowiem pojawiały się komunikaty, że ta armia jest witana przez Polaków.
Уся ситуація підкріплювалася великою брехнею та обманом. Лунала інформація, що ніби поляки вітають цю армію. Були підставні персонажі, які начебто махали квітами, радісно посміхалися. Радянська пропаганда полягає в тому, що вона завжди бреше, як ми говоримо, дивлячись просто у вічі.
Oczywiście były podstawione osoby, które machały kwiatami i, i cieszyły się.
При тому, що насправді жорстокість бійців Червоної армії була небаченою.
Że strona sowiecka bardzo prowadziła to powiedzmy, ten cały atak był
Радянська влада робила все шляхом небаченої агресії та насильства. Наприклад, історія з одним прикордонним відділом, який спочатку чинив опір, але зрештою піддався і добровільно здався в полон.
zebrany na prędce, przeprowadzony na prędce. Przykładem takim jest jedna z, jeden z oddziałów Korpusu Korpusu Obrony Pogranicza.
Так, цих двісті вісімдесят солдатів, які мирно здались, їх усіх просто миттєво розстріляли на місці.
Się poddał, kiedy skończyła się amunicja, dwustu osiemdziesięciu żołnierzy zostało automatycznie rozstrzelanych na miejscu.
Будь-який опір був нерівним і безглуздим. Радянська армія значно перевищувала за чисельністю. Їх було понад півмільйона людей. Крім того, наступ Червоної армії був тактичним і заздалегідь продуманим. Саме у цьому сучасні історики вбачають найбільшу схожість із нинішнім вторгненням в Україну.
Схожість в тому, що напад на Польщу, так само як напад на Україну, планувався десятиліттями. Він дуже довго планувався, відпрацьовувався на масі навчань радянських. Тобто все було абсолютно розіграно.
Підготовленим був не лише напад і захоплення територій, а й запровадження нової адміністрації. Одночасно з військовими на територію Польщі зайшли оперативно-чекістські угрупування, завдання яких було максимально швидко організувати новий порядок життя.
Було створено дев'ять оперативно-чекістських груп. Вони мали брати під контроль всі центральні органи, там це, тоді це важливо було телеграф, телефон, радіостанції і так далі. Вони мали картотеки і списки тих осіб, де це було можливо, але це досить розлогі списки були, кого варто було заарештувати. Це була достатньо така серйозна, серйозна операція, яка, яка, я повторю, для мене якось, знаєте, асоціюється з тим, що мало статися, але не сталося у нас в Україні.
На відміну від сучасної України, Польща у тридцять дев'ятому опинилася з ворогом віч на віч, повністю відрізана від будь-якої допомоги країн-союзників.
В той час Польща фактично мала союзників далеко, Англія, Франція з того боку Європи. Вони були географічно далеко. Нам, слава Богу, вдалося оцей західний кордон відстояти, щоб ні Росія, ні через Білорусію, ні через Придністров'я не змогли нам заблокувати нашу комунікацію із Заходом. А, і цей захід виявився відносно єдиним. Тобто в цьому була наша сила, слава Богу, з Божою поміччю нам зараз в цьому сенсі було легше, в сенсі отримання допомоги і так далі.
Розуміючи нерівність сил і намагаючись врятувати життя своїх громадян, польське командування наказує не чинити опір і не вести бої. Але це особливо не рятує ситуацію. На новозахоплених територіях більшовицька Росія тероризувала і вбивала.
No to, żeby podporządkować ludzi sobie, przyjęła też taki, taką strategię aresztowania ludzi opiniotwórczych, którzy mają wpływ na innych, czyli nauczycieli, właśnie lekarzy.
Щоб максимально підкорити людей собі, вони передусім заарештовували лідерів думок, які мають соціальний статус і, так би мовити, вплив на думки інших – вчителів, лікарів, священників. Їхні сім'ї були заарештовані та вислані за Казахстан, на Далекий Схід.
Ich rodziny zostały aresztowane i przesiedlane na wschód, no, a wobec reszty społeczeństwa
А до частини суспільства, яка залишалася, застосовували різні форми тиску, терор. І у такий спосіб вони зміцнювали свою владу.
Офіцерів запасу, поліцейських, людей різних служб у мундирах заарештовували у першу чергу і вивозили у невідомому напрямку. Довгі роки їх сім'ї не отримували про заарештованих жодної інформації.
Armia Czerwona wzięła do niewoli ponad sto trzydzieści tysięcy polskich żołnierzy i oficerów.
Червона армія взяла у полон понад сто тридцять тисяч польських солдатів, офіцерів.
Części z nich nigdy się nie, nie udało odnaleźć.
Частину з них ніколи вже не вдасться знайти. Вони були визнані польською стороною зниклими безвісти.
Są, na, są albo byli uznawani za zaginionych przez stronę polską.
Згодом, коли німці окупують Радянський Союз і випадково знайдуть у Смоленській області поховання понад двадцяти тисяч людей, світ почує слово, від якого і досі віє жахом – Катинь.
brutalna likwidowanie ludzi, to znaczy te strzały w, ty, w tyle, ślady po kulach w tyle głowy świadczyły o tym, że, że dokonano morderstwa sukcesywnie z premedytacją z bliskiej odległości.
Це були дуже жорстокі вбивства людей. Сліди від куль в знайдених залишках доводили, що це були постріли впритул, у потилицю. Але пізніше, коли Радянський Союз розгромить німців, радянська Росія буде говорити, що це все неправда.
Pojawił się komunikat radziecki, że to było wprowadzenie w błąd, że to wina niemiecka.
І що це провина німців, почнеться багаторічне перетасовування фактів, перекладання провини.
No i zaczęły się te takie
І лише у дві тисячі десятому році Держдума Росії офіційно визнає, що розстріл поляків у Катинському лісі був виконаний згідно з безпосередніми вказівками радянських вождів. Термін «Катинський розстріл» застосовуватиметься і на адресу інших поховань розстріляних поляків, які згодом знаходитимуть один за одним. Катинський розстріл – одна з найболючіших сторінок історії Польщі. Попри те, що минуло понад вісімдесят років з моменту трагедії, прізвища усіх загиблих і донині невідомі. Польські історики припускають, що якби німці не зайшли на територію Радянського Союзу, то, ймовірно, історія Катині й надалі залишалася б невідомою. Хоча подейкують, що незабаром після масових розстрілів більшовики вже шкодували про вчинене, адже вбиті ними польські офіцери були так потрібні для війни з німцями.
Почали шукати поляків, які би могли входити в польську армію, яка боротиметься проти нацизму. От тоді цих, серед цих депортованих так само почали шукати, і серед полонених військовиків, які ще залишилися, почали шукати кадри для армії генерала Андерса і для Другої людової народної армії, значить, яка боролася так само на боці Радянського Союзу.
Історики кажуть, позиція Польщі у часи Другої світової війни виявилася найпарадоксальнішою.
Kiedy musiała być sojusznikiem swojego wroga. Zostaje utworzona polska armia na wschodzie, najpierw dywizja, potem kolejne i kolejne i kolejne.
Раптом ми мали стати союзниками наших ворогів і воювати на боці Червоної армії.
One walczą u boku Armii Czerwonej.
Але для наших репресованих офіцерів, які вижили в таборах Казахстану та Сибіру, це була єдина можливість вийти звідти живими та повернутися додому до своєї країни.
Szczerze mówiąc, oni mają innego wyjścia, bo to było jedyne wyjście dla tych Polaków z łagrów, więzień Kazachstanu, Syberii, żeby się wyrwać stamtąd.
Незважаючи на те, що поляки підставили російським солдатам своє плече у боротьбі з нацистами, ставлення до братського сусіда зовсім не поліпшилося.
Żołnierze Armii Czerwonej traktowali ludność polską jako niemalże w zupełności wrogą.
Солдати Червоної армії сприймали поляків як ворогів і, звільняючи території від німців, самі мародерствували, крали, гвалтували жінок.
Oczywiście grabieże, morderstwa, gwałty to jest jedna z najbardziej dramatycznych rzeczy.
І це одна з найдраматичніших для нас речей.
O ile Niemcom można zarzucić bardzo dużo,
Німцям ми можемо, звичайно, теж багато пред'явити, але вони, наприклад, не гвалтували людей.
były raczej rzadkością,
Це погано сприймалося з боку їхньої політики расистської.
bardzo źle widziane po stronie polityki rasowej.
Тому навіть після закінчення Другої світової війни ставлення поляків до росіян було досить прохолодним. Радянський Союз хоч і дав Польщі право на звільнені від німців території створити свою народну республіку, та контролювати і нав'язувати свою політику ніколи не припиняв.
To znaczy na pewno by, byli w, w tej, tej machinie rusyfikacji, czyli, czyli musieli rozmawiać po rosyjsku, należeć do, do, do tych organizacji młodzieżowych, ale zawsze była ostoja w postaci domu, gdzie się mówiło po polsku, w postaci kościoła, gdzie, gdzie na pewno się modlono po polsku, więc to był taki wentyl bezpieczeństwa w tym wszystkim.
Передусім була хвиля русифікації, тобто всі повинні були розмовляти російською, належати до всіх молодіжних партійних організацій типу комсомолу. Але завжди були притулки у вигляді дому, де ми говорили польською, і костела, де ми молилися польською. І це було таке рятівне світло у цьому всьому.
І навіть до вже досить лояльної радянської влади сімдесятих років поляки не ставилися з довірою та симпатією.
Nawet sami polscy komuniści wiedzieli, że oni są tutaj, bo Armia Czerwona ich ustanowiła.
Навіть польські комуністи знали, що вони тут лише тому, що їх Червона армія тут поставила, що вони не були обрані народом.
Oni nie zostali wybrani przez społeczeństwo, przez naród.
Суспільство завжди знало, що це є влада чужа, нав'язана.
Społeczeństwo zawsze wiedziało, że to jest władza obca, narzucona.
Тим більше у нібито вільній Народній Республіці Польща для чогось завжди базувався загін російської армії.
Wtedy Radio Wolna Europa, które informowało i przynajmniej podważało niektóre wiadomości przekazywane oficjalnie, więc uczyliśmy się analizować, myśleć, dopatrywać się pewnych rzeczy.
Було радіо «Вільна Європа», яке час від часу доносило нам якусь інформацію. Ми вчилися аналізувати та розбиратися, мислити, розглядати деякі процеси, як у нас кажуть, читати між рядками. У нас історично закодована недовіра до росіян.
Historycznie mamy zakodowaną nieufność wobec polityki rosyjskiej.
Це ставлення не дуже змінилося і в сучасній Польщі. Поляки не люблять згадувати часи, проведені під радянською окупацією, і все радянське тут ретельно викорінювалося. За винятком цієї величезної будівлі, колишнього Палацу культури і науки імені Сталіна. Висотку на тридцять метрів почали зводити у Варшаві тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, ніби за власною вказівкою Сталіна. То був подарунок від Радянського Союзу Польщі. Розмах і величина будівлі мали показати усім великодушність вождя. Сучасна польська влада вирішила зберегти будівлю лише через згадку про ціле покоління поляків, які пережили ці складні часи.
Сьогодні життя у Польщі не ідеальне, але ми маємо почуття, що ми господарі на власній землі.
Dzisiejsze też nie są idealne, ale no, mamy poczucie, że bardziej jesteśmy gospodarzami we własnym kraju.
Звичайно, частина поляків, для яких радянський період збігся з їхньою молодістю, цей час згадують по-різному. Намагаються не думати лише про погане і навіть висміюють більшовиків. Нагадуванням про пізній совок служить ось цей музей «Життя під комунізмом» у Варшаві. І нехай уся радянська спадщина, як кажуть поляки, залишається лише в архівах музею. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і коментуйте. Це допоможе нам робити ще більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на «Фактах тижня».